Всім привіт! У Higgsfield з'явився апскейлер шкіри. Він знаходиться ось тут. Edit Skin Enhancer. Це дуже довгоочікуване рішення, бо з ним ви тепер можете виправляти шкіру. Проте тут не все так просто. Перше, що треба розуміти, що це конкуренція Magnific, унікальному апскейлеру, який нещодавно Magnific, унікальному апскейлеру, який нарешті з'явився у Magnific. Тут є три режими, і тут є три режими. Давайте розберемося. В нас буде дві моделі. Складна модель, в якої є певні риси шкіри, певні веснянки, певні очі, а також певний образ моделі на фото. Тобто це непроста генерація, щоб нейронці з нею впоратися, доведеться заморочитися. І спойлер, ніхто не впорався. Але давайте подивимось. У нас є три режими: реалістична шкіра, м'який енхенсер і деталі, Imperfect. Все, як ви любите прописувати в промптах, але повірте, результат буде непередбачуваний. Давайте подивимося. Це в нас Realistic Skin. Достатньо непогано. Воно, на мою думку, трошки прибрало пластик, але пластик трошки і залишило. Воно пощадило шкіру, певні дуже помітні риси, але щось прибрало, додало текстури. Моделька стала такою, ну, мабуть, більш кволо, я б не сказав би, що вона стала більш реалістичною. Але при цьому цей апскейлер виправив нам фотографію повністю. Да? Там були криві очі, було ось так, стало ось так. Виправив нам пальці, непогано достатньо. Ну і давайте подивимось сюди ближче. Тобто текстура точно в нас покращилася. При цьому не просто шумами якимись, а прямо дійсно текстура, як воно мало бути. Наскільки змінилася сама генерація, чи можна, наприклад, потім у фотошопі слоями повиправляти шкіру? Да, прям прекрасно, нормально, тобто легко. Тепер подивимося на Magnific. Це в нас режим Faithful, тобто точний апскейлер. Він має бути максимально точним. І ось що він нам робить. Він нам не виправляє фото, а споганює, він нам змінює довжину пальців, він нам змінює iPhone, і найгірше, він нам змінює персонажа. Причому прям так серйозно змінює, і це буде складно вже потім в фотошопі слоями виправляти. І пропорції носа та всього іншого. Тобто взагалі не підходить. Але робить, на мою думку, реалістичніше. Тобто от він прям прибрав кучу блисків, які заважали для, з точки зору сприйняття реалістичної генерації. І якщо, в принципі, погратись з фотошопом і повернути очі, то різниця вже буде не така прям суттєва. І генерація вийде, як на мене, більш реалістична, але доведеться заморочитися. Подивимося далі. Soft Skin. Ось у нас приклад Soft Skin. І він дійсно більш м'який. При цьому він все одно намагається виправити обличчя тут, проте з меншою кількістю виправлень. І по самому обличчю він сильніше щадить, він майже всі родинки залишає і додає зовсім мало текстури.
І, як на мене, це кращий варіант. Думаю, що skin потрібен тоді, коли ви працюєте з якимись лорами на, на базі Flux або Stable Diffusion, і там прям взагалі пластикова шкіра. Там, мабуть, skin потрібно. У Magnific такого режиму Soft немає. В них є режим Flexible. Це такий, типу, напівкреативний і напівточний. На мою думку, він спрацював цікаво. Він прям круто спрацював. Він допрацював і обличчя, хоча не ідеально. Він допрацював нашу текстуру шкіри, але при цьому він перемістив дівчину, тобто бачимо, да? Переміщ... Перемістив. Трошки почистив фотографію. Не скажу, що це ідеальний, ідеальний ретуш. Скоріше, це буде заважати потім на рівні доопрацювань, тому, ну, такий собі режим. Просто тому, що він змінив пропорції дівчини та ще й перефарбував трошечки її. Ну і останній режим — це Imperfect Skin. Приготуйтеся, якщо ви зараз їсте, то не їжте, бо далі буде страшно. Виходить ось так. Тобто він дійсно додає якихось прям травм на шкіру. Це не те, щоб Imperfect Details, це прям дуже-дуже Perfect Details. Це прям відраза. Тобто він, він побив нашу жінку. Погано. І такого режиму теж немає в Magnific, але в них є інший режим, він називається креативний. Тобто, якщо до цього був Flexible, п'ятдесят відсотків креативний, п'ятдесят відсотків точний, то креативний нашу генерацію має переосмислювати. Нам пощастило, він не сильно її переосмислив. А на мою думку, він, мабуть, зробив її краще, тому що він виправив трошки пропорції і підфарбував світло. Але це виключно в цьому випадку. Також він допрацював нашу фотографію, але все одно погано чомусь ще й дівчині руку прибрав. Наша трейсер не задоволена результатом роботи в Magnific. А от тут, мабуть, задоволена. Серед цих генерацій, мабуть, це найкраще. один нуль на користь Higgsfield. Тепер подивимося на приклад роботи з лорою. Ось така в нас фотка, згенерована ще колись давним-давно на базі Flux. Тут намагався витягнути шкіру, але нічого не вийшло путнього. Хоча на той момент це непогано було. І ось вам варіант з реалістичною шкірою. Я прям, можна сказати, забухав на декілька тижнів, можливо, років, а моя печінка вже страждає цирозом, багато курю, і ось у мене такий результат на шкірі. Як на мене, це забагато. Тобто бачимо, що Realistic Skin, вона прям додає дуже багато текстури шкіри. З плюсів, вона абсолютно не знищує значок A I на язику. Також вона не допрацьовує одяг, це, мабуть, мінус. І не б'є букви. Дивимося на, на Magnific. Літера A повністю вбита, тобто тут шумами це прибрало повністю. Але більш охайна текстура шкіри, прям сильно охайна. І змінило мені очі. Тобто результат роботи після Magnific мені все одно потрібно йти у Photoshop і це якось доробляти. З іншого боку, через слої я можу витягнути певну мені потрібну текстуру. Тут, ну, я прям не знаю. Давайте спробуємо, подивимося, чи спрацює. Також є цікавий момент, ось в мене оригінальна фотографія, в неї роздільна здатність чотири ка, а нова фотографія в роздільній здатності, це, мабуть, шість ка, настільки вона велика. Давайте ми їх прям склеїмо ось так у фотошопі. Оп, співпадають. Прям це дуже-дуже зручно.
І далі ми у фотошопі спробуємо трішечки проявити текстуру. Ми зробимо пензлик на сорок відсотків прозорим і пішли проявляти. Тут погано, не буду я проявляти цю ділянку. Прикольно. І нос давайте. Щоб не робити себе занадто старим, приберемо ці діляночки. Ось у нас такий ефект, ми ось так пройшлися по обличчю. Давайте тут також ще пройдемося. І давайте очі, і вуха. І, будь ласка, результат. Ну, достатньо непогано. Давайте поєднаємо і подивимося на оригінал. Було, стало. Це круто, це прям круто. Ого-го. Хай в нас це буде Higgsfield, Higgsfield. І тепер подивимось, чи зможемо ми щось подібне повторити з Freepik. Беремо фотографію. У нас тут теж міняється розмір. Він не ідеальний, це погано. Підставляємо нашу фотографію. Давайте подивимося. Трошечки змінюється положення фото. Ось так, мабуть, да? Добре, супер. І ще в нас воно виходить перефарбоване. Давайте ми спробуємо проявити. Це ми приховаємо. Ой, не так. Ось так, не вийшло. Sorry. У нас була така фотографія, точніше, ось так ми зробимо. У нас була ось така фотографія. Ні-ні-ні. Так, пардон. Ось така в нас фотографія була, була. А ось що робимо ми. Наша задача тут попроявляти текстуру шкіри. Тут, мабуть, потрібен пензлик більш сильніший, щоб сильніше шкіру проявляти. Да, видно. Ні в якому разі не потрібно заходити на язик, бо він буде такий. І ні в якому разі не заходити на очі, бо вони зміняться. Ну, от в цілому такий результат у нас виходить. І виходить, що в нас було ось так. Було, стало. Було, стало, було, стало. Різниці суттєво непомітно, як на мене. А ось з Higgsfield було і стало. Higgsfield перемагає в точності. Так, давайте подивимося ще ж приклади, бо в нас це тільки була реалістич... це була реалістична шкіра, підкладена під Photoshop, під слой, в якому ми частково проявляли цю шкіру. У нас є ще м'яка шкіра, ось, теж непогано, але трошки, як на мене, попсувало око. В принципі, теж воно підходить достатньо непогано, і світло гарно вирівнює, вирівнює. А ось в нас генерація Flexible, вона мені пододавала зайвого. І ось у нас Magnific генерація Creative. Це провал. Ну і генерація в Higgsfield Skin. Знову ж таки, будьте обережні. Ось так воно виходить. Це вже Фредді Крюгер. Насправді, з м'яким режимом можна, в принципі, довести до автоматичної генерації вирівнювання шкіри. Ну, а з режимом Realistic Skin через шари у фотошопі можна отримувати набагато кращу шкіру, не настільки вона буде зіпсована, як тут. І, як на мене, це буде найкраще рішення. Одним словом, Magnific, який ще й коштує від тридцяти до п'ятдесяти центів, а Higgsfield коштує шістнадцять центів, при знижці, яка була на Чорну п'ятницю, взагалі п'ять центів, тобто Higgsfield і по якості цікавіший, і по ціні він від трьох до шести разів дешевший. Тобто це прям перемога. Higgsfield, вітаю, у вас тепер найкраще серед всіх можливих. Якось так. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте лайки, діліться. Також підписуйтесь на Telegram, в нас цікаве ком'юніті. Ну і давайте разом розвивати A I в Україні. До нових зустрічей. Всім пока!